Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Авіаційними авіабомбами росіяни обстріляли Костянтинівку. Зруйновані будинки місцевих жителів, є поранені. Перший день вчителя без школи. Викладачка іноземної мови Костянтинівської школи показала свій зруйнований клас. Українські військові опановують німецькі танки «Leopard».
Росіяни скинули керовані авіабомби на Авдіївку. Двома ракетами вдарили по території коксохімічного заводу. Поранених та загиблих немає. У місті залишається тисяча шістсот людей, розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Останні два тижні щось дуже гаряче на нашому напрямку. Звичайно, що це в першу чергу, знаєте, в вигляді обстрілів, кількості, щільності цих обстрілів, ствольна артилерія, танкові обстріли, гради працюють, міномети і, звичайно, що авіаракетні удари, так звані вже каби, да, якщо раніше просто фаби були, то зараз вже керовані, вони перероблені. Дуже багато їх, дійсно, я вже, чесно кажучи, і навіть не згадаю добу, коли їх не було, цих авіаракетних ударів по місту.
Тричі за добу росіяни били по Костянтинівці. Напередодні ввечері був перший обстріл. Окупанти застосували авіабомбу ФАБ п'ятсот по місцевому населенню. За даними поліції Донецької області, пошкоджено двадцять сім будинків.
Все живы, здоровы, это самое главное.
Місцева жителька, шістдесятиоднорічна Олена Кононенко, роздивляється, що залишилось від її будинку.
Стався ворожий обстріл, що саме поки невідомо. Це цивільні будинки, нічого здесь, ну, військового немає.
Поряд будинок шістдесятиоднорічної Людмили Іванчук. Внаслідок вибуху жінка отримала поранення.
И оно как долбанет, и все, окна, все, все на меня полетело. Ну, ясное дело, что дверь заклинила. Ну, вы видите, что уже тут. Ну, вот это меня отвезли, позашивали. Ну, в общем, вот такие дела. Куда идти?
Дуся, ты испугалась, да? А Бим где? Вася, сейчас пойдем. Пойдем сейчас туда, да.
Також авіабомбу росіяни скинули на Костянтинівку сьогодні зранку. Внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків, повідомляє Микола Терещенко.
В місті дуже небезпечна ситуація, як ви сказали, вчора в чотири десять утра, точніше сьогодні в чотири десять утра був ворожий обстріл з ка п'ятсот. Також це були непоодинокі випадки. Вчора також у дні, у чотирнадцять двадцять п'ять був обстріл ворожий, також ка п'ятсот. Ситуація небезпечна.
О дванадцятій п'ятдесят втретє окупанти поцілили у той самий район Костянтинівки. Станом на п'ятнадцяту годину, за словами начальника міської військової адміністрації Олексія Рослова, відомо про трьох поранених людей. Щодо типу зброї та пошкоджень наразі не повідомляється. За минулу добу російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула, п'ятеро поранені, повідомляє прес-служба поліції. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Це Костянтинівська школа номер шістнадцять. Навчати дітей тут припинили на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого минулоріч. Пустим коридором йде вчителька іноземної мови Світлана Курочка. Заходить в свій клас. Тут вона працювала шість років.
Це мій рідний кабінет. Я викладаю тут англійську мову. Якщо б не сталося цього лиха, сьогодні б діти починали свій навчальний день у цьому кабінеті, отримували знання. Мої колеги б вітали б мене кожен ранок і сьогодні б не став би виключенням.
В класі, де колись навчались діти, розкидані книжки, вибиті шибки, розбитий дах. Влітку цьогоріч росіяни поцілили в школу ракетою, розповідає Світлана.
Два вибухи майже одночасно, і це був, ну, просто... Це не можна описати словами, це був не вибух, це щось було страшне. І вже як, тому що це так близько було, і ми вже, як то кажуть, ми вже здогадалися, що це школа, але ніхто не хотів вірити. Вірили, а можливо десь далі, а можливо це десь промзона, можливо там десь у іншому місті, можливо, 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 але цього, на жаль, не сталося.
Світлана Курочка згадує свій останній робочий день у школі.
День пройшов добре, без всяких моментів, нюансів. Всі уроки закінчились, діти бігали коридором цієї школи, закінчився навчальний день. Ми, як завжди, сказали до побачення один одному і дітям, і колективу школи, і поїхали додому. Вранці я збиралася на роботу. О сьомій годині ми прокинулись, як зазвичай, з сином поснідали, збиралися на роботу. І приблизно десь на У сьомій тридцять зателефонувала директор і сказала, що почалося повномасштабне вторгнення, і сьогодні на роботу ми не виходимо.
Наразі в школі онлайн навчається чотириста п'ятдесят дітей. Цього року вони вперше не набрали першачків, додає вчителька.
Батьки виїхали, і першокласників у нас немає. Це перший рік, це нонсенс, такого ще не було. В нашому районі дуже багато діток. Це дійсно перше наш, перше, перше свято День вчителя без нашої школи. І якщо подивитися навколо, це просто жах. Вона просто зруйнована, жодного вікна, жод-, жодних дверей.
Світлана каже, до дистанційного навчання вже звикли вчителі і діти, проте хочеться живого спілкування.
Всі діти сумують, і я не, не знаю жодної дитини, яка б не сказала, я хочу до школи. Навіть мій син, він уже от у восьмому класі, і всі кажуть, я хочу до школи.
І згадує, як зазвичай проходив день вчителя в її школі.
Діти зазвичай стають на вході в школу і квітами зустрічають кожного вчителя. Ми приходили близько восьмої години, діти приходили до школи о пів на сьому і починали прикрашати школу кульками, квітами, малюнками, все, що вони плакатами, все, що вони підготували. Для нас, вчителів, це саме велике свято за рік. Це більше, ніж Новий рік, це більше, ніж якісь інші свята. Це просто, ну, свято, яке ми відзначаємо. Ми зазвичай гарні, одягаємось, готуємось, веселі, пригадуємо багато.
Цьогоріч, каже Світлана Курочка, святкового настрою немає. Є мрія знову зустрічати дітей в своєму класі. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Стою перед дверью. Один шаг и понеслась.
Стою перед дверима, один крок і помчали.
Словно стою перед пропастью.
Ноги гудуть від втоми, адреналін стабілізувався, знов холодно.
Ноги гудят от усталости. Адреналин пришел в норму. Снова холодно.
Коли ж це все закінчиться?
Когда же это все закончится?
Я знаю, я впевнений, я зроблю один крок.
Я знаю, я уверен, я сделаю один шаг.
Всі страхи, переживання підуть.
Все страхи и переживания уйдут. Я оборачиваюсь, спрашиваю, возможно, последний раз в своей жизни.
Я обертаюся, питаю, можливо, останній раз у своєму житті.
Готовы?
Готові? Всі без винятку відповіли так, хто кивком, а хто словом.
Все без исключения ответили да. Кто кивком, а кто словом.
Я ніби читав їх думки.
Я как будто читал их мысли. Они думали точно так же, как и я.
Спецпризначенець Лакі згадує одну із сутичок з окупантами.
Нужно лишь сделать один шаг, и все пройдет.
У боях за Маріуполь та Азовсталь він втратив багато побратимів.
Абсолютно никто не хочет воевать за родину. Переживали свою
Сам потрапив у полон. Під час подій захисник вів щоденник.
Чтобы люди могли прочитать и почувствовать эмоции, которые ощущали мы, делаю именно упор на мысли, на тех боевых действиях, которые мы проходили, что мы ощущали, что мы чувствовали, дрожь по коже, холод, как кроссовки не меняешь две недели, там, не снимаешь, извиняюсь, или когда спишь на холодной земле.
Щоб люди могли прочитати і відчути емоції, які відчували ми. Основа – це думки про бої, у яких ми брали участь, що ми переживали, що відчували. Тремтіння по шкірі, холод, як кросівки не знімаєш по два тижні, або коли спиш на холодній землі.
Перші записи робив на Азовсталі, коли отримав поранення. Тоді, каже, написав перший вірш про загиблого побратима.
Там нас два человека с города осталось. Я и мой побратим.
Нас там дві людини з Корда залишилося, я і мій побратим.
И он как бы, ну, мы в шутку <laughs> говорил ему папа, в шутку, ну, тридцать восемь, извиняюсь, быть точным.
І я жартом казав йому тато. Йому тридцять вісім років було.
І коли він загинув, це дуже емоційно на мені позначилося, тому що він мене навчив від нуля до того, що є зараз.
И когда он погиб, это очень так эмоционально на меня сказалось. Он учил меня от нуля до, вот, э, до того, что есть сейчас.
Боєць пише книгу у вільний від служби час.
Ну, эмоциональное состояние с- плена немножко изменилось, поэтому иногда вечерами тяжело приходится.
Емоційний стан після виходу з полону трохи змінився, тому іноді вечорами важко доводиться, і ось після того, як мені важко, у мене з'являється натхнення, і я можу цілодобово писати, якщо є на це час.
После того, как мне тяжело, у меня появляется вдохновение, и я могу сутками писать, если есть на это время. Ну, времени, как говорится, мало, потому что служба идет, так вечерами пишу одну-две главы.
Але часу мало, тому що служба йде, тому вечорами пишу один-два розділи.
Ну, бывает так, что я могу перепрыгнуть, э, вот есть настроение, перепрыгиваю там,
Буває так, що я можу перестрибнути на інше число, потім з'єдную, коли до цього доходить.
Уривки своїх записів викладає у соцмережах, там отримує відгуки.
Мені хтось відповів, каже, о, класно написав.
мне кто-то ответил: о, классно написал. Я пишу, что ты хотел добавить или что ты видел в этой книге.
Я питаю, що додати або що хотіли ви читачі бачити в цій книжці.
Он мне расписывает, я для себя какие-то выводы беру.
Мені розписують, я собі якісь висновки беру.
Э, С каждым разом все лучше и лучше получается.
З кожним разом все краще і краще виходить.
Книга готова менше ніж наполовину. Автор планує завершити її до кінця року. Наразі вона російською, та боєць шукає редактора для перекладу українською.
Для меня это память.
Для мене це пам'ять.
Даже если книга не наберет больших оборотов, я не расстроюсь.
Навіть якщо книга не набере великих обертів, то я не буду засмучуватись.
Вот есть у меня моя книга, которую я могу, если меня попросят рассказать про Мариуполь, я просто покажу им книгу.
Тому що ось є в мене моя книга. Якщо мене покличуть розповісти про Маріуполь, я просто покажу їм книгу або подарую, як символічний подарунок.
Вот, или подарю подарок.
Абсолютно всі свої гріхи, всі хороші якості, які я виявив на війні, будуть описані у ній.
Абсолютно все свои грехи, все свои э, хорошие качества, которые я проявил на войне, будут написаны в книге.
Боєць каже, що перші сто примірників подарує, наступні планує продати, а гроші з продажу підуть на потреби армії. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
З авіації протягом доби росіяни били по Новоселівському, Надії, Новоєгорівці, Невському та Новолюбівці. Із мінометів та артилерії окупанти обстріляли Білогорівку та Невське, повідомив начальник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш.
Два бойових зіткнення відбулось на Лимано-Куп'янському напрямку. Противник потихеньку продовжує відновлювати свої бойові дії. Та шістдесят чотири окупанти ліквідовано було на цьому напрямку. Два, двадцять дві одиниці військової техніки вдалося знищити нашим захисникам. Це і артилерійські системи, такі як Д тридцять чотири одиниці нам вдалося знищити, один піон двісті три міліметровий, також одну МСТА-Б та одну М Т дванадцять.
Напередодні поліцейські Луганщини евакуювали маломобільного шістдесятип'ятирічного жителя села Макіївка. Окрім того, поліцейські доставили людям у Невське, Макіївку, Рябівку та Новолюбівку хліб та буржуйки для обігріву, повідомляє прес-служба відомства. Leopard один – це основний бойовий танк другого покоління, розроблений у Німеччині. Версія один А п'ять є останньою серійною модифікацією машини. Ці танки були передані Україні для протистояння російському вторгненню. Танк маневрений та ефективний, розповідає командир танкового взводу Віталій.
Це комплексна машина, яка поєднує англійську дотошність і німецьку щепетільність у плані виробу. От. Тут стоїть аналог англійської гармати Ел сім, яку ставили на танк Чіфтен і розробляли. Ця гармата досі не втратила актуальності, вона досі використовується в багатьох країнах.
е, як система враження для ворожої техніки.
Передані «Leopard» можуть вести вогонь підкаліберними, кумулятивними, осколково-фугасними снарядами і картеччю, каже навідник Олексій.
Сьогодні ми стріляли е, картечним боєприпасом. Середня дальність е, стрільби для враження піхоти – це вісімсот — тисяча двісті метрів.
«Leopard» має місце для чотирьох членів екіпажу. Заряджаючий Сергій розповідає, він має вибирати тип боєприпасу для стрільби, давати дозвіл на вогонь, вмикати гідравліку та налагоджувати башту.
Бойова вкладка, туди вміщається, тобто навідник крутить башню, ось сюди подаються снаряди, я їх приймаю і складаю спочатку в стінку. В стінку. Сюди в таку стінку влазить тридцять дев'ять снарядів. Обща сума п'ятдесят п'ять снарядів.
Командир танкового взводу Віталій каже, «Leopard» значно перевершують у влучності на великій відстані радянські машини. Це досягається, зокрема, комп'ютеризованою системою ведення вогню.
Точність фантастична просто. Десь на п'ять-шість кілометрів я можу потрапити в коло один метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може, хіба що британський Челенджер, тому що в нього стоїть теж нарізна гармата, а калібру сто двадцять, це сто п'ять. Можу порівняти Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, Т сімдесят, Т сімдесят два, не знаю, Т дев'яносто, та Т дев'яносто те ж саме, там така ж сама гармата, як на Т вісімдесят і Т шістдесят чотири. Вони цим не можуть похвалитися, у них немає такої дальності. Вони дві, максимум дві тисячі метрів.
Віталій додає, «Leopard» може швидко рухатися, що дозволяє залишити позицію, з якої вели вогонь, до того, як ворог відкриє вогонь у відповідь. Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.